Всім привіт! З вами Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні в свій день народження, п'ятого серпня, я вирішив вам розповісти про топ десять своїх улюблених настільних ігор. І перед тим, як ми почнемо, я хотів би вам трішки розповісти про свій топ. Коли я його складав, я, в принципі, про перші п'ять ігор не хвилювався. Я знав там, що буде, а ось вже скласти інші п'ять ігор було проблемно. Чому? Знаєте, є ігри, які вам дуже подобаються, але ви, ну, надто мало разів в них зіграли. Один, два чи три, вони вам сподобались, але не, ну, ви дуже мало в них зіграли. І, ну, я не знаю, як я можу їх додати в цей топ. З іншої сторони, є ігри, які колись дуже сильно подобались, ми в них багато разів грали, і зараз іноді граємо, але дуже рідко, і не включити їх в топ за весь час я не можу. Тому тут я обрав таку золоту середину між цими всіми іграми і склав ось такий свій топ. Ну що ж, поїхали. На десятому місці гра на асоціацію «Детектив клуб». Я не так багато разів грав в різні ігри на асоціацію, тому не можу прям порівняти між багатьма, але однозначно для мене це одна з кращих ігор на компанію. І незважаючи на те, що мені не так просто даються ігри на асоціацію, мені іноді складно щось вигадати, розповісти, навіть якщо я добре знаю якусь асоціацію, але це мені не заважає отримувати величезне задоволення. І ті партії, які в нас були на наших ігротеках, я думаю, дуже надовго запам'ятаю. На дев'ятому місці дуельна гра «Сім чудес дуель». Якщо ви з якихось причин не грали в цю настільну гру, я вам дуже раджу звернути на неї увагу. Це дуже класна дуельна гра, одна з найкращих однозначно, і я не уявляю свою колекцію без неї. У грі ви дві протиборчих цивілізації будете намагатися отримати перемогу військовим, науковим або громадянським шляхом. А якщо ще додати до гри доповнення Агора, то у вас відкриється четвертий шлях до перемоги – це політичний. Ви будете змагатися за володіння в Сенаті, в палатах Сенату, і це дуже круте протистояння між двома гравцями, набагато більше конфлікту. Тому дев'яте місце «Сім чудес дуель». Восьме місце посідає «Скриня війни», один з найкращих дуельних абстрактів. Механіка мішкобудування, контролю територій з елементами варгейму. Мені дуже подобається різноманітність військ в скрині війни, їхні властивості, як вони між собою можуть взаємодіяти, і це дуже круто.
Дуже часто скриню війни називають шахоподібною настільною грою, але якщо ви навіть і не полюбляєте шахи, я все одно вам раджу звернути на неї увагу, тому що їх дуже мало що об'єднує, хіба що просто абстракт, дуель і все. А так, я думаю, що ви отримаєте величезне задоволення від цієї настільної гри. Так, тут є елемент рандому, який в певний момент гри може вплинути на результат партії, і тим не менш це додає якогось азарту, і я вважаю, що восьме місце законне для цієї настільної гри. Сьоме місце Aeon's End, кінець віків. І це ще одна гра, в яку ми дуже рідко граємо, але вона є однією з моїх найулюбленіших. Тут механіка колодобудування, але вона трішки відрізняється від інших настільних ігор з цією ж механікою, тому що тут ви ніколи не замішуєте колоду, яку ви намагаєтеся збудувати. І перед тим, як скинути карти, ви їх певним чином, як вам заманеться, розкладаєте і скидаєте в скид. І коли у вас колода закінчиться і потрібно буде взяти сам скид, ви просто перевернете і будете використовувати карти в тій же послідовності, яку ви обрали, коли скидали ці карти. Також мені дуже подобається лор, всесвіт цієї настільної гри, де маги намагаються захистити всесвіт від різних міньйонів, які його атакують. Ви розігруєте різні заклинання, викладаєте їх в розломи, відкриваєте ви ці розломи, потім застосовуєте їх проти босів або інших міньйонів і так далі. Дуже крута гра. До речі, це єдина кооперативна гра в моєму топі, і кожен герой має якісь свої унікальні властивості, які можуть допомогти або іншим гравцям, або вам особисто, щоб перемогти боса. В коробці ви знайдете декілька різних головних босів, кожен з них має свою унікальну колоду. До речі, ця настільна гра буде виходити українською від видавництва Гікач, тож я буду чекати на видання українською. Шосте місце посідає Хора Розквіт Імперії. Я думаю, що це одна із тих ігор, яка мене дуже сильно здивувала. Так, я сподівався, що вона мені сподобається, але не настільки. Це така собі цивілізація, досить суха, там багато різних треків, які ви повинні контролювати, які вам будуть приносити різні бонуси в певний момент гри. Дуже подобається те, що всі гравці можуть одночасно виконувати свої дії, окрім, окрім війни, тому що там це дуже важливо, залежить від того, хто буде йти досліджувати різні жетони знань, які впливають як на розіграш карт, так і дають додаткові переможні очки. Також ви можете тут розігрувати свої карти, будувати такий собі міні-двигун. Чому міні? Тому що за гру ви не так багато зможете розіграти карток, п'ять-шість, можливо, це максимум, а то і менше буває. Також, незважаючи на те, що тут присутній рандом, він дуже добре контролюється треком громадян, ви завжди його повинні піднімати, щоб нівелювати різницю між тим, що вам потім потрібно виконати, і кубиками, які ви викинули. Дуже цікаво, і я ніколи не мав якихось проблем з тим, щоб на мене якось погано вплинув рандом. Ну, можливо, раз за багато десятків партій. Тому я вважаю, що в цій настільній грі він добре контролюється. А ще мені дуже подобається тут тривалість партії, вона повністю адекватна, іноді навіть не встигаєш зрозуміти, що вже підходить гра до кінця. От ось, ось ти грав, щось будував, якось вже останній дев'ятий раунд. Тому іноді є таке враження, що хотілося б ще один зіграти, але, як на мене, це вже було б занадто. Тому дев'ять раундів і тривалість партії тут ідеальна. На п'яте місце я поставив свій найулюбленіший party game. Це Camel Up друге видання. Скільки ж часу, ігротек, сімейних вечорів ми провели за цією настільною грою. Просто сотня разів ми в неї грали. Ідеальна гра для компаній, новачків, ігротек. І е, тому що партії, в принципі, тривають двадцять-тридцять хвилин максимум, можна зіграти дві партії поспіль. Це неймовірні перегони верблюдів. Е, гра чисто для фану, ви робите ставки на переможця, аутсайдера, лідера раунду і намагаєтеся стати найбагатшим гравцем. Тому я вважаю, що це одна з найкращих і веселих ігор, в яку я коли-небудь грав. Вона мені приносить дуже багато задоволення. На четвертому місці у мене ще одна колодобудівна гра – це Тирани підзем'я. Але ще тут є одна механіка, як контроль території. Це вибухове поєднання моїх смаків, я обожнюю обидві механіки, тому очікування були виправданими. Я розумів ще задовго до того, як я спробую цю настільну гру, що вона мені сподобається, і вона мені дуже сподобалась. Я грав різним складом учасників від двох до чотирьох, і мені навіть, мабуть, найбільше сподобалось дуельно, як би це дивно не звучало. Будь-яким складом цікаво, але дуельно цікавіше. Чому? Бо дуельно у вас є завжди протистояння, ви завжди намагаєтеся зупинити одного суперника. Ви не відсиджуєтесь десь в куточку, там собі щось будуєте, а у вас завжди прямий конфлікт, у вас завжди велика конкуренція, ви не хочете віддавати жодного очка своєму супернику, тому у вас завжди йде напруга, і мені дуже це подобається грати саме дуельно. Ну і сам світ темних ельфів дуже цікавий, раджу звернути увагу на книгу Роберта Сальваторе, трилогію «Темний ельф», і ви дізнаєтесь набагато більше про світ підзем'я. Також у грі є декілька колод, вам просто потрібно обрати дві з них, замішати, і це ваша колода на гру. Тому реіграбельність тут достатньо висока, ви можете на будь-який смак замішувати ці колоди і грати.
Третє місце посідає найкраща моя улюблена настільна гра на компанію до шести гравців «Місія Червона планета». Тим більше вона дуже добре і конкурентно грається як в трьох, так і в шістьох, тому можна грати будь-яким практично складом і вам сподобається. Ця настільна гра від творця Цитаделей Бруно Файдуті, тому ви можете знайти елемент схожості з цитаделями. У кожного гравця є однаковий набір персонажів від одного до дев'яти, і кожен раунд гравці будуть обирати персонажа, і коли будуть називати число цього персонажа, гравці розкриваються і виконують по черзі його властивості, таким самим заповнюючи ракети, які будуть переміщуватись на Марс, і вже з елементом контролю території ви будете розміщуватись на самому Марсі. На мою думку, місія «Червона планета» одна з найбільш недооцінених настільних ігор. Друге місце займає ще одна гра на контроль територій «Ініш». Чому мені подобається Ініш? По-перше, в нього є три унікальні умови перемоги. Ви повинні бути на шести територіях, або бути присутнім на територіях, де є шість святилищ, або бути лідером над шістьма кланами суперника. І певним чином ви можете покращувати собі умови перемоги, якщо ви будете отримувати деякі жетони протягом гри. І ще, що мені сподобалось в Ініш, це те, що не кожен контроль території може дозволити собі гратися чудово дуельно, а Ініш це робить. Саме дуельно мені дуже-дуже подобається. І тепер ми переходимо до першого місця. Насправді, між першим і другим місцем, я думаю, що не така вже й велика різниця. Якщо б я поставив Ініш на перше, а цю гру на друге місце, не думаю, що багато б що змінилося. Та й в принципі це все відносно. В якийсь період одна більше подобається, в якийсь менше іншої подобається і так далі. Ну що ж, перше місце – це Брас Ланкашир. Насправді на перше місце я готовий би був поставити і Брас Бірмінгем, в який я теж грав, але в моїй колекції є тільки Брас Ланкашир. І я поясню, чому саме Ланкашир. І чому ж я обрав все-таки Ланкашир, а не Бірмінгем. Ну, по-перше, для мене ці ігри практично однакові, окрім того, що Ланкашир для мене трішки краще тим, що в нього є дуельний варіант поля. І там дуже кризово, мені це дуже подобається. Ми вдвох найчастіше зараз граємо. Незважаючи на те, що в Бірмінгем теж класно грати дуельно, на мою думку, він програє в цьому Ланкаширу. І тим не менш, обидві гри для мене шедевральні, я вважаю, що це еталон настільних ігор. Якщо ви в жодну з них не грали і теж вагаєтеся, що обрати, Ланкашир чи Бірмінгем, повірте, що б ви не обрали, ви будете задоволені будь-яким складом. Навіть якщо у Бірмінгема немає дуельного варіанту поля, там теж все чудово грається. Тим більше є люди, яким подобається все одно більше Бірмінгем дуельно, ніж Ланкашир. Тому тут вирішувати тільки вам. А я для себе визначив, що Ланкашир Мені сподобався трішки більше, і я не пожалкував, що його придбав. Ось такий вийшов мій топ улюблених настільних ігор. Я думаю, вам було дуже корисно послухати про ці ігри, чим вони мені подобаються. Я думаю, що наприкінці цього року я запишу знову топ настільних ігор своїх улюблених, і думаю, там будуть деякі зміни. Особливо в другій його частині, тому що зараз дуже багато є настільних ігор, які, як я сказав на початку, дуже подобаються, але мені потрібно трішки більше в них пограти, щоб точно бути впевненим, що це одні з найкращих ігор, в які я грав. Ну що ж, на цьому все. Напишіть в коментарях, які ваші улюблені настільні ігри або механіки, які вам дуже подобаються, і ми скоро з вами побачимось. До нових зустрічей!